Друзі, всім привітик! І сьогодні я думала, що я почну свій новий день з того, що я вчора, вчора, вчора передивилася е, те відео, яке я виклала, загрузила на YouTube останнє, і зрозуміла, що я навіть не помітила того факту, коли останній, там, де ми в парку з, Нікі, з Нікою гуляли, я почала розмовляти російською мовою. Е, Чесно, для мене це на відео стало таким відкриттям, прямо, якщо чесно, тому що я не очікувала, мені навіть не знаю, як пояснити це. Тобто для мене це настільки нормою якось було. Я стільки років розмовляла російською, і для мене це настільки стало нормою, що я на відео почала розмовляти, і я навіть не помітила цього на відео. Тобто я навіть не вчасно, так скажем, не, не зупинилася, і я ж замітила це тоді, коли передивлялась відео. Навіть не тоді, коли монтувала, а тоді, коли іменно передивлялась уже відео. Типу, я вже загрузила все і думаю, передивлюся. Це капець. Але хочу поговорити про інше, да, навіть даже. Хоча це ж, це теж для мене стало трішки відкриттям. Я не очікувала, якщо чесно, такого від, від себе, тому що я знаю, що я все життя розмовляла українською з рідними, тому подібне, а, а тут <laughs> я в шоці, якщо чесно. І я не можу сказати, що це приємний шок для мене. <laughs> Чесно. Я зараз хочу, я тут стою під сіті-центром, я заходила в Сільпо купити там м'яско, хлібчик купувала і вирішила собі ось купити ось такий ось йогурт чудом. А, як, <laughs> коротше, про що хочу поговорити? Як обманюють нас, <laughs> покупців, нинішні магазини. Тобто це не відкриття, я думаю, для всіх. І це не перший випадок, що ось так роблять. Але я настільки принципова в цьому плані <laughs> людина, що це для мене трішки теж стало сюрпризом. Я, я думаю, я, я взагалі я б не збиралася нічого купувати. А тут щось побачила, за скільки він там, дванадцять гривень, по-моєму, да, десь дванадцять гривень він там стоїв, якась там знижена ціна. А ну, зараз подивимося, до якого числа. Та ні, ще до дванадцятого числа а, срок годності, срок придатності. До дванадцятого числа на сьогоднішній день, сьогодні що у нас четверте, п'яте, сьогодні п'яте, да? Тобто ще нормально, <laughs> не, не останній день, чому знижена ціна, не розумію. Ну да ладно, коротше, типу, не про це. Я думаю, ну ладно, візьму, типу, думаю, поп'ю, бо я ще зранку нічого не снідала, тільки водички попила і все. І думаю, візьму трошки, трішки вип'ю йогуртом. Приходячи на касу, я пішла на касу самообслуговування, і я така дивлюся, що щось не те. А, вона мені зараховує ціну там двадцять три з копійками, почти двадцять чотири, ну, коротше, попередню його ціну без е, скидки, без знижки.
І я така щось промовчала, а потім така там дівчина, яка от відповідає за ці каси самообслуговування, я їй кажу: дівчина, говорю, мені тут щось неправильно, типу, порахувала. Вона каже, у вас це скидка, типу, ну, знижку? Я говорю, да. Ем, вона така щось дивиться, каже, ну, типу, що тут ніякої бірочки на ньому немає, ніякої наклейки, що це ціна з, зі знижкою, да? І, типу, говорить, нічого, нічим не можу вам допомогти. Тому нормально, хто ж мені тоді може допомогти, для чого ви виставляєте ціну тоді? Ви спочатку зробіть наклейки на кожну з бутилочок, а потім вже виставляєте ціну. І скоріше для покупця буде сюрпризом, коли він бачить ціну двадцять три, а прийде на касу, а там уже буде зі знижкою, і він заплатить там одинадцять-дванадцять гривень, аніж він побачить ціну типу одинадцять-дванадцять, а прийде на касу, а там двадцять три. Тобто я в цьому плані, звичайно, принципова людина, і я зазвичай можу відмовитись від товару і тому подібне, і не взяти його зовсім, типу, тому що мені не жалко тих десяти гривень, мені не шкода. Але от діло принципу, <laughs> знаєте, я не люблю, коли мене обманюють. А тут так, в принципі, і вийшло. Але я все ж таки його взяла. Бажання <laughs> скуштувати йогурт, <laughs> мабуть, перемогло. Але я зроблю свої висновки про цей магазин, так скажем. Я завжди тут все купувала, все було нормально, а тут такий підвох, так скажем, мені. Так що якось ось так ось буду зараз їхати додому. Ми з Бусею, де б ви думали, звичайно, у парку. Де моя Буся? Де щось там розовенька? Ця моя Буся біжить. Назад вона добре біжить, а ось по тій стежинці вона зовсім не біжить. Так що ми ось так ось. Де моя Буся? Де моя Буся ділася? А, вона вже ось де, ось, де, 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 ось. Злякалася. Думаю, де моя собака ділася. Щось якесь мутне в мене тут трішки, не розумію від чого, чи тому що вже е, темніє, вже такі е, трошки, <laughs> трошки темно, коротше, сумірки, як, як буде сумірки, не знаю. Е, чи тому що, може, скло на екрані, яке наклеєне, і щось воно дає. Не розумію. Коротше, я сьогодні з Бусею шукала свою машину на парковці. <laughs> Не тут, ось ми зараз тільки прийшли в машину коло парку, не тут, а саме на парковці коло нашого будинку. Я припаркувалася, чомусь я була впевнена, але да, я ось тільки що згадала щойно, що це я... Ой, вибачте. Що це я паркувалась утром, да. Точно, це я утром виїжджала, і у мене була машинка припаркована коло цього, Там якісь приміщення таке, де двоповерхове. І вона десь там, коротше, у нас була, виходить, припаркована. Да, і це я зранку виїжджала, там, де під стіною ось так у мене виходить, машина стояла. І чомусь зараз, коли я з Нікою йшла їхати сюди в парк, я чомусь пішла туди аж на третій ряд, іменно там, де, там, де саме, типу, під приміщенням тим двоповерховим, щоб, типу, там під стіною. Я така шукаю, шукаю, і дивлюся, немає. Думаю, не поняла. Не зрозуміло, називається, да, що це таке. І ми, виходить, що ми що це? Да, ми дійшли вже аж там таке приміщення в нас стоїть, де ключі видають, тому що ще новобудова тільки. І я така дивлюся, а машини ніде немає. <laughs> Я вже не знала, що думати. Я вже збиралася йти до охорони, тому що так, там як шлагбаум є, і охорона є, і думаю, щас піду, буду виясняти, де моя машина <laughs> ділася. Вона виходить просто у другому ряді стояла. Ждіть, а ну йди сюди. Давай, йди сюди, моя бусьоночка. А вона виходить у другому ряді. У мене стояла така друга, <laughs> друга за... Ой, ти боже мій! А що таке? Ми лиш бурчимо і бурчимо, да? Це ми ось гуляли з канатиком. Коротше, я думаю, візьму її канатика, тому що, думаю, якось вона не дуже тут гуляє, її треба або на рулетку брати, або ще щось. І я думаю, візьму її канатик, коротше, з дому, думаю, буде бігати, тому що ми або патички її збирали, або ще щось тут таке, коротше. І вона за ними, в принципі, бігала, десь навіть вдома один є, і вона його погризує, так іноді їй подобається, так розумію. І думаю, візьму канатика. Але Ніка настільки вперта у мене собака, що вона як бачить парк, листячко і все тому подібне, її нічого не цікавить, крім цього, який канатик. Хоча поки, поки ми їхали, вона якби б з ним гралася. І, коротше, не потрібен був їй цей канатик, з ним йшла, гралася я, в результаті ось я його, бачите, оці вузлики, які ось тут і ось тут були, я їх просто <laughs> розв'язала, коротше. А Ніка тепер ось лапкою до мене, тому що вона хоче отримати канатик. Давай, іди сюди. Іди сюди. Давай, жопка маленька. І вона хоче отримати, вона хоче його гризти, але вона гризе і ці ниточки ось прям витягує їх прям зовсім. А я хочу вдома його ось так ось розмотати, попрати трішки, тому що він бруднесенький, що капець. І потім тут получає, виходить три штучки ось таких, і кожну по окремо зав'язати теж вузлики такі. І буде таких маленьких три канатика. Типу, типу, типу так. Да? Бусьона, будеш канатик?
Ой, бачите, не бачите. Але вона з ним хоче гратися. От вона сиділа, тому що я поставила сюди його у карманчик, а вона сиділа і бурчала на мене. Бурчала і бурчала, і возмущалася. Іди давай за канатиком. Іди сюди. Ой, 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 побігла. Ось, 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 бачите, де вона? Де оце чудо побігло вже канатиком, да? Що тут дуже погано у мене якість. Не знаю чому. Так що якось ось так ось. Зараз будемо їхати вже додому, тому що майже сьома вже. Вже пізненько трішки. Їй треба ще корм, вечерю зробити моїй бусьоні. Я моїй бусьоні треба вечерю зробити. А хто це там зівав, так позіхав, га? Котенятко. Каже, я не котенятко. Я собачка, я не котенятко, я собачка така маленька, да? Да. Добре, ми поїхали, мабуть, додому. Так, всім привітики, мабуть, заново, тому що у нас <laughs> вже другий день, сьогодні яке шосте, да, шосте жовтня сьогодні. А, то я знімала коли вчора, п'ятого, да, п'ятого жовтня. Ось, застала, застала прямо на злочині. <laughs> Ми тут біля стоянки, ну тут гараж, як де стоянка, парковка, <laughs> що це таке стоянка. І це. А маман тут обриває, обриває, ось, краде виноградики. <laughs> Проїхались по стоянці, я тут їхала, убирала трішечки в машинки, наводила собі порядок, мабуть, чистенько чи ні. Що десь все одно, якісь розводи, може тряпочку треба було іншу взяти, тому що це якось недобре. Вона так витирає. Не витирає, але знаєте, є такі, які просто от вони розводи лишають і не сушить, а не, не впітує, чи як сказати, коротше. Ось, а хто в мене там іще ззаді? Ось, Буся. Що, ти теж хочеш виноградика нарвати? Ось, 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 бігає, бігає, рве. Ми вже на стоянці нарвали, поки я е, там, коротше, вбирала в машинки. <laughs> Мама йшла з Нікою, нарвала трішки виноградика. А тепер побігла ще, он вже тут ми ось на виїзді. Зі стоянки каже, ну остановися. І ще у мене сьогодні ось, що трапилося. Зараз покажу. Так, де воно? Давай, фокусуйся. Хочу близько його взяти. Ось, що в мене сталося з моїм ключиком. Ось що сталося. Зараз буду їхати в епіцентр і дізнаватися, скільки це задоволення мені буде коштувати. Ось, бачите, що сталося. Просто ось оце ось пластик, який випав. І це добре, що... Зараз покажу. Ось, там просто ключика немає. Я його ставлю ось це, ось цей брелочок туди і отак от прокручую і так заводжу е, машину. А зараз поїду ще в цей В епіцентр туди і буду дізнаватися, скільки буде коштувати. Я думаю, ну, у мене є як ще оригінальний ключ, ще один. Але я не хочу, тому що він новенький, я не хочу його брати, тому що з ним станеться те ж саме. Він такий новесенький, гарнесенький, а тут у мене за чотири роки ось і кнопки вже, типу, ось прям вздулися, я не знаю чому. Ось прям випирають. І не знаю, або ключик повністю треба замінити, тобто новий купити, або це якось можна зробити. Ну, поки, мабуть, буду їздити ось так ось, поки ось так ось, я не знаю, може там його якось <laughs> приклеїти можна чи що зробити, не знаю. Щось буду робити. А потім, мабуть, подивлюся, що вони скажуть. Якщо можна якось там іменно цю штучку замінити, то хай просто замінять лише оцю штучку. Оцю, яка кріпиться ось оцим ось пластиком, бачите, воно відлетіло. А якщо ні, прямо лише заміна ключа повністю, то буду дізнаватися, скільки буде коштувати, і тоді вже буду міняти. Тому що мені, якщо чесно, мені проще от з-, е, зробити ось таке ось, а оригінальний ще один ключик лишити, щоб був новесенький, аніж зараз брати оригінальний, який от там з роками, з, з, з одним, з другим, ось, превратиться ось в таке ось теж. Якось мені набагато спокійніше буде, коли мене я буду знати, що оригінальний. Я не знаю, може це мої якісь <laughs> забобони, чи як сказати. Не забобони, а так, <laughs> бзіки. Ну, не знаю, мені якось так проще. Що я собі буду знати, що в мене є ключик, а оригінальний один вдома. Тому що це і все, це вже в хлам, це вже якщо лише на заміну, то лише на заміну. І, коротше, не знаю, типу, що буде. А так беру ось так. Ось. Де воно? Ось так ось беру, туди вставляю і потім прокручую. Мені зараз лівою не, не сильно удобно, але якось воно ось так ось і виходить. Треба просто от, щас. Ось так от. Ну так не мені не сильно буде удобно показати звідси, тому що ще руль отак от. Ну ось так от вставляю і прокручую. І отака у мене сьогодні пригода цікавесенька. І це добре, що прямо в машині виходить, тому що я лише приїхала додому, до, прямо додому, припаркувалася на парковці, заглушила машину, як зазвичай от на цю резиночку сюди на руку собі поставила, і тут він бац, і вилітає от мені кудись отуди, вилітає на пол, коротше, туди. Вилітає і все, коротше. Я така думаю, що не поняла, що це таке за стук такий, бо дивлюся, ключик мій. Думаю, капець, коротше, приїхали, називається, так? Ну, зараз будемо дивитися, що по чому буде стоїти в епіцентрі. Тому що це ближнє тут додому, де можна зробити це все, коротше. Я думаю, що тут не, не сильно дорого. Да, Буся? Все, поїхали вже додому. <laughs> Вор в законі.
А?
Вор в законі, кажу.
Знаєш, що треба?
Що?
Що треба лестниця.
Так, ти вся, ти вся, ти, ні, подожди, так, подожди.
Так, я, напевно, розуюся.
Ти вся андо в листі, ви, ви цього, я в машині лиш поубирала.